Я чую тебе, мамо. Поки що я не можу відповісти чи навіть заплакати, бо дихати мені допомагають машини. Але я знаю, коли ти приходиш до мене. Твій тихий голос мене заспокоює, дарує відчуття безпеки і тепла. Я ще, на жаль, не можу зрозуміти, про що ти мені читаєш, але я просто лежу і заворожено слухаю тебе. Я знаю, що цей голос мамин, бо його ні з чим не сплутати. Я чула його, коли була у тебе в животику. Мені було так тепло і затишно. Лікарі створюють для мене умови дуже подібні до тих, а я просто намагаюсь не здаватися. Можливо, саме завдяки тобі, мамо. Я народилася геть крихітною, менше ніж дев'ятсот грамів, бо мені не було ще й шести місяців. Тому світ здається мені таким великим і неосяжним. І лише твій голос і легенький дотик, мов якір, міцно тримає мене на цій землі. Ти проводиш зі мною багато часу, але мені завжди так мало. Коли ти вмовкаєш і йдеш кудись у своїх дорослих справах, мені стає так самотньо. Лікарі й медсестри тут добрі, вони дбають про мене, але їхні голоси такі не схожі на твій. Тому я лежу і прислухаюсь. Я немов султан із тисячі однієї ночі щодня в очікуванні нової казки. Завтра буде місяць, як я з'явилася на світ. Цей місяць був тяжким для нас обох. Але твоя віра в мене допомагає мені боротися щосили. Дякую тобі, мамо, що віриш.